Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався 34-річний захисник України Максим Нижник. Герой народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер 3. Нині це ліцей нашого міста.
У професійно-технічному училищі номер 1 він здобув робітничу професію. Та понад 10 років він працював на прасувально-плиточних тротуарних станках у місті Житомирі на приватному підприємстві. Максим був щирою, доброзичливою людиною. Він був працьовитим, наполегливим і ніколи не відступав від своїх принципів.
Завзятий та винахідливий, із золотими руками та гарним почуттям гумору. Максим умів знайти спільну мову з усіма.
У 2022 році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Максим, так як і його старший брат, добровільно доєднався до лав захисників України в одному із підрозділів Збройних сил.
За мужність, героїзм і відданість батьківщині воїна відзначили державними нагородами, медалями «Захисник України» та ветеран війни, учасник бойових дій.
Рано втративши матусю, він разом зі своїм старшим братом швидко подорослішали. Але, незважаючи на всі життєві труднощі, вони навчилися триматися разом, бути опорою один для одного, підтримкою, завжди рухатись вперед і ніколи не здаватися.
У Максима є старший син, а 3 місяці тому народилась донечка, дитина, про яку він мріяв і з нетерпінням чекав, розповідає хрещений батько.
Він був хоробра людина, настоящий друг, кресник, чудовий кресник, гарна людина, настоящий воїн і до кінця виконував свої обов'язки. На жаль, війна його вбила.
Жив своє життя, виховував старшого синочка. Потім в 22-му році на зиму, ось якраз в холодну пору року, він вирішив взяти до рук зброю і піти захищати. До служби він відносився дуже відповідально. Він знав, що в нього ось там його хлопці, які ось потребують його допомоги, потребують його внеску саме для перемоги нашої.
23 січня 2026 року Максим Нижник героїчно загинув, виконуючи бойове завдання на Дніпропетровщині. У вічній скорботі залишилися кохана дружина, діти, брат, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.